Сьогодні в відео досвідчений захисник Колоса готується до зміни клубу. Трансфер гравця в Ісландську лігу. Мілан хоче продати Самуеля Чуквуезе. Тоттенгем хоче викупити Матіса Теля. Джан П'єро Гасперіні вирішив залишити Аталанту. Рух заявив ще одного футболіста на матчі У П Л. Стали відомі остаточні результати медичного обстеження Ренато Вейги. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. У Вітора Роке немає майбутнього в Барселоні, незалежно від того, що трапиться з Бетісом і Палмейрасом. Хансі Флік не розраховує на бразильця, і його продаж є одним з наступних запланованих кроків. Офіційно Олександр Шевчук став гравцем Агробізнеса. Ліверпуль вступив у перегони за Сверре Нюпана з Русенборга. Арсенал теж стежить за вісімнадцятирічним футболістом. Барселона досягла домовленості про продовження контракту з Іньїго Мартінесом до кінця наступного сезону. Челсі планує підписати нового вінгера в літнє трансферне вікно. Досвідчений захисник Колоса Микита Бурда не тренується з першою командою та розглядає пропозиції від інших клубів. Футболіст не хоче залишати Україну, хоча має пропозиції від закордонних клубів. Зараз основним кандидатом на гравця називають Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Трансфер може відбутися до закриття трансферного вікна. Трансфермаркт оцінює футболіста у п'ятсот тисяч євро. Ліверпуль розглядає можливість трансферу Мікі Ван де Вена з Тоттенгема. Манчестер Юнайтед націлився на Олександра Павловича з Баварії. Його можуть обміняти на Маркуса Решфорда, який нині перебуває в оренді в Астон Віллі. Жорті Мокіо з Аякса потрапив у сферу інтересів Челсі. Саудівська Аравія запропонувала для Вінісіуса п'ятирічний контракт на один мільярд євро, але вони готові підвищити цю пропозицію ще вище. Також повідомляється, що саудити готові заплатити один мільярд євро відступних, які прописані у контракті бразильця. Для них це не є проблемою. Матє Фенаерт вирішив залишити посаду генерального директора Реал Вальядоліда. Зміни в організаційній структурі призвели до внутрішнього підвищення Луїса Гарсії на посаду корпоративного генерального директора. Офіційно Гільфі Сігурдсон перейшов у Вікінгур. Вартість трансферу сто тридцять п'ять тисяч євро. Контракт підписаний до кінця року. Лестер став першою командою, яка програла шість домашніх матчів поспіль у вищому дивізіоні Англії за один сезон, не забивши жодного гола. Анатолій Трубін пропустить два наступні матчі Бенфіки. Тренерський штаб вирішив дати голкіперу час на відпочинок. Очікується, що Анатолій повернеться до стартового складу на матч проти Барселони, який відбудеться п'ятого березня. Ендрік боротиметься за місце в старті Реала. Гравець не хоче йти в оренду. Ілля Забарний отримав свою першу червону картку у Борнмуті. Офіційно Владислав Погорілий став гравцем Руху. Самуель Чуквуезе більше не займає центральне місце в планах Мілана. Він може покинути італійський клуб вже літом. Керівництво Ювентуса почало придивлятися до трансферного вікна в пошуках можливої заміни Андреа Камб'язо. В останні кілька тижнів Ювентус відправляв своїх скаутів стежити за Мігелем Гутьєресом, який виступає в Жироні. Вест Гем націлився на підписання Джонатана Девіда.
Футболіст, ймовірно, залишить Ліль наприкінці поточного сезону. Якщо Ювентус не вийде в Лігу чемпіонів на наступний сезон, то клуб розгляне можливість продати Кенана Єлдиза за дев'яносто мільйонів євро. За турецьким талантом стежать Манчестер Сіті, Челсі, Ліверпуль і Манчестер Юнайтед. Президент Барселони Лапорта відправився в Дубай на перемовини з інвесторами. Каталонський клуб може підписати нові угоди щодо продажу віп-місць на Камп Ноу. Челсі пов'язують із переходом Кофі Амоако з Вольфсбурга наприкінці поточного сезону. Тоттенгем хоче активувати опцію постійного викупу Матіса Теля за шістдесят мільйонів євро. Загальна сума угоди складе сімдесят мільйонів євро, з яких десять мільйонів євро вже виплачено за орендою. Це буде найбільший продаж в історії Баварії. Співробітникам Манчестер Юнайтед погрожують звільненням, якщо вони будуть продовжувати розказувати інформацію журналістам. Керівництво клубу незадоволене інформацією про економію всередині клубу, що потрапила в інтернет. Хабі Алонсо зустрінеться влітку з керівництвом Байера, щоб обговорити своє майбутнє. Переговори між Баварією і Йозуа Кімміхом щодо нової угоди тривають. Баварія зробила свою пропозицію і скоригувала деякі бонуси в пропозиції за останні десять днів, тепер чекають на рішення футболіста. Ліверпуль планує продати Луїса Діаса влітку і взяти іншого нападника йому на заміну. Манчестер Юнайтед готовий купити Рональда Араухо за сто мільйонів євро. Джан П'єро Гасперіні заявив, що не буде продовжувати контракт з Аталантою. Поки що тренер не впевнений, чи піде він в кінці цього сезону, чи відпрацює контракт, який закінчується в наступному сезоні. Челсі може придбати Рафаеля Леау. Мілан готовий продати португальця за вісімдесят мільйонів євро. Капітан Валенсії Хосе Гая провів триста матчів в Ла Лізі. Барселона націлилася на підписання Жеремі Доку. Він не зміг зарекомендувати себе під керівництвом Пепа Гвардіоли і є одним із варіантів Хансі Фліка на це літо. Реал може посилити склад Джеймі Гіттенсом. Конкуренцію іспанському клубу у боротьбі за купівлю англійця можуть скласти Манчестер Сіті і Челсі. Львівський Рух заявив Едсона на другу частину сезону У П Л. Восени він грав за Ф К Хуарес в Мексиці. Медичні тести Ренато Вейги підтвердили пошкодження сухожилля правої ноги. Футболіст буде відсутній три тижні. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.